Понад століття шпиталь імені Андрея Шептицького є прихистком для знедолених і хворих. Тут допомагають позбутися страждань тим, хто самотужки не в змозі подолати душевний і фізичний біль. Перший український шпиталь впродовж всього свого існування сповідує заповіти своїх фундаторів – служити хворим і немічним Львова та регіону, незалежно від їх національної та релігійної приналежності. Душевний спокій та рівновагу знаходять у шпиталі імені Андрея Шептицького ті, від кого, здавалося б, відвернувся увесь світ. Невиліковно хворі, ВІЛ-інфіковані, самотні. Тут немає значення ваша національність та соціальний статус. Допомогу отримують усі, хто цього потребує. Тисячі врятованих і розраджених душ – результат роботи народної лічниці у Львові.
Особливий цей шпиталь є, тому що він якось в собі поєднує високу духовність, високе якесь бажання змінити щось в житті конкретної маленької людини і в цілому <laughs> в державі. І все-таки, що це є висококваліфікована медична допомога і соціальна допомога, тобто, що це є комплекс, який, на жаль, на сьогоднішній день в Україні не може бути представлений як єдиний монолітний комплекс допомоги людям.
В шпиталі переконані, патронат митрополита Андрея Шептицького і його благословення визначили для лікарні щасливу долю. Народна лічниця з кожним роком допомагає все більшій кількості людей. Медико-соціальному закладу вдалося пережити усі негаразди і лихоліття.
Тут той принцип допомоги ближньому, самаритянська допомога додержується повсякчасно і постійно. То найважніше. Хворі то відчувають, як до них відносяться. Чи не вимагають від них того, що їм тяжко дати або взагалі не можуть дати.
Ініціатором створення народної лічниці у Львові став лікар Євген Озаркевич, зорганізувавши на початку минулого століття роботу медичної установи, яка надавала безкоштовну лікарську допомогу незаможним мешканцям міста і селянам. Покровителем лічниці стає митрополит Андрей.
Основною ідеєю заснування шпиталю була, власне, створити медичну установу, яка би була відкрита для всіх, незалежно від національності, віри, від соціального статусу пацієнтів. І Андрей Шептицький був основним меценатом і промотором цієї ідеї. Він у Львові подарував будинок з садом для того, щоб тут розпочала свою діяльність народна лічниця. Також на його кошти було закуплено медичне устаткування.
У шпиталі кажуть, опіка митрополита відчувається і досі.